Друзі, підписуємося на канал. Друзі, дивимося і підписуємося на канал. Б'ємо колокольчик і чекаємо наступних роликів. Не забуваємо підписатися, друзі, не забуваємо. Переглядів дуже багато, підписники йдуть важкувато. Дуже-дуже прошу, підписуйтесь. Машинка вообще супер. Такий ман. Вообще такий ман новому власнику. Це вообще супер. Просто супер. Машина клас. Огонь. Друзі, ще раз напоминаю, в котрий раз. Переглядів багато, а підписники йдуть важко. Підписуйтесь, любі друзі, підписуйтесь. Далі буде ще краще. Друзі, не забуваємо підписатися. Далі буде ще цікавіше.